Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні плетіночку з кисломолочним сиром і будь-якими ягодами. В мене чорна смородина. Тому я зараз її трішечки-трішечки приварю. А, прям заморожену, нічого страшного, заморожену чорну смородину з цукром один до двох. І, і, і нічого більше. <laughs> Хай тепер розморожується і трішки-трішки почне пускати сік, додамо а, кукурудзяного крохмалю. Тому зараз почекаємо. Ось тут з'явилась у нас рідина. Цукор має повністю розчинитися, це важливо для того, щоб не хрумтів він потім у нас на зубах. Тому а, дві хвилинки буквально підкипить і будемо додавати крохмаль, наш загущувач. Є, дуже гарно. А, в принципі, можна крохмаль розвести водичкою, для того, щоб не було грудочок, але я буду ретельно працювати ручками, і тому у мене грудочок не буде. Буду ось так насипати і перемішувати. Знову насипати і знову перемішувати. Буквально одна хвилинка до загустіння. Зараз покажу, яким має стати. Ось так має прокипіти і загустіти. Давайте хвилинку дамо на загущення. Одна хвилинка. Ось, бачите, ось така густа консистенція в нас має бути. Ось таке варенько. Ось на стінок падає крахмаль. Все, лишаємо, хай вистигає. Тепер начинка. Ви можете взяти сир в брикетах і тоді нічого з ним не робити. Я взяла такий сир домашній, зернистий, тому я додам два яйця і дві ложечки цукру. І все це блендером переб'ю до однорідної консистенції. Блендер.
Ось така консистенція має в нас вийти. Все, начинки готові. Беремо пергамент і зразу працюємо на ньому. Трішки підпилили борошном і зразу вмикаємо духовку сто вісімдесят градусів, верх-низ конвекція. Тісто в мене листкове, пів кіла тіста. Ось так трішечки. У мене листкове дріжджове, якщо бути точнішими, але це не має значення, ви можете використовувати навіть і бездріжджове, буде смачно. Трішки хочу підкатати пласт, так, щоб розрівняти і вище, і ширше. Ось так. Ще трішки. Так, є, підкатала, підкатала. Тепер на середину викладаємо сирну начинку. От прям такий робимо прямокутничок з сиру. Ділимо візуально на три і ось таку серединку викладаємо спочатку сирною начинкою. Ось так. І всередині робимо ось заглиблення, якби ось таке. Ось так. Є. І в це заглиблення ось так будемо вкладати чорну смородину. Ось так. Ви можете використовувати будь-які ягоди. Настає час, коли ми маємо звільняти наш холодильник від заморожених ягід. Я впевнена, що вони у вас там є. Так, тепер основний момент. Можна взяти, як в мене, ось таку, такий ніж для піци, а можна використати звичайний ніж. І робимо ось такі насічки. Ось раз. Ось такі насічки. Десь шириною два сантиметри. Ось так. І з іншого боку також. Раз. Два.
Ось таким чином. Тепер підгортаємо, формуємо пиріг, підгортаємо вверх-вниз. Чому важливо підпилювати ось таким чином. Трішки підбиваємо боки, підбиваємо бочки і починаємо плести. Ось так. Раз, підбили, два. Знову раз, підбили, два. Ось тут як лягає, так і робимо. Це не важливо, тому що е, далі воно при випіканні розподілиться, як саме захоче. Тепер знизу також підбили, знову підбили і ліпимо далі. Ось так. Раз, накриваємо, якби таку дитинку з вами пеленаємо. Пелену, знаєте, так. Ось так. Ось так, ось так. Далі є, є, ще раз є. Ось таким чином у нас виходить. Зробили. Тепер маємо це перенести ось сюди, на деко. Є. Далі яйце, жовточок або яйце. Я, мабуть, візьму, хочу використати жовточок для, яскра... для того, щоб яскравіше ще було. Ось так. Є. І змащуємо наш пиріг. Ось так. Ось так, жовточком. Так, і так, і так. З усіх боків, з усіх боків дуже ретельно, бо від цього залежить краса нашого пиріжечка. Ось так. Тепер а, можна притрусити цукром, можна притрусити маком, можна притрусити а, кунжутом, чим завгодно. Я знайшла в себе такі пелюстки мигдалеві. Мигдалеві пелюстки, тому Щедро посипаю мигдалевими пелюстками. От прям так. І все. Духовка. двісті градусів у мене десь двадцять хвилин. Ну що, прийшов час. Ось такий красень в нас вийшов. М-м, нереально смачний, але маємо набратися терпіння і лишити його ще охолонути до повного вистигання. Мій терпець уривається, тому хочу вже перекласти цього красеня. О, о, ще, ще тепленький, ще тепленький, але вже спішу вам його показати. Тепер, задля ще більшої краси, хочу притрусити ось такою цукровою пудрою. А, краса! Ну що, ви готові? Бо я готова. Бо я готова вже це спробувати. Ну що, розріжемо. А-а-а. Лишень погляньте, що в нас тут виходить. Сир, ягоди, тісто. М-м-м, це нереальна смакота. Ну що, відріжу собі ще тоненький шматочок. Тоненький, бачите, ягоди ще не вистигли. І вже хочу дуже багато сиру. М-м-м, яка це ніжність. Сирна ніжність, наче тут чизкейк у нас з вами з ягодами. М-м. В ніжному такому листковому тісті. М-м. І пелюстки мигдалеві. Маєте обов'язково це приготувати. На яке свято? До речі, зараз свято м, березневе, весняне, тому обов'язково готуйте, смакуйте і повертайтесь, бо я на вас чекаю, а поки насолоджуюсь. Bye!